Ukraїner – це історії про нас, українців, великих, маленьких, початківців і професіоналів, про людей, що створюють, надихають і вражають, про тих, кого пече в серці і палає в очах. Ми поставили амбітну мету проїхати всю Україну за 16 експедицій, відвідати понад 300 міст, містечок та сіл, аби зрозуміти, ким ми є. Ukraїner – це понад 100 волонтерів і тисячі тих, хто дивиться, читає, поширює і надихається. Поїхали з нами!
Виїжджаємо в сторону Кременчуга. Власне, майже півдня пройшло. Ми поки зробили презентацію в Київавіа, поки зустрілися з Колею, який виїжджає на днях в Люблін. Заїхали до наших партнерів на окко. І в результаті вже майже захід сонця, а ми тільки виїжджаємо на Полтавщину. Але сьогодні в нас не було нічого запланованого, до Полтавщини їхати недалеко. І в Кременчугу ми будемо вже десь за 3 години.
Ми приїхали в Київавіа розповісти трошки про проект, показати кілька наших відео і послухати коментарі. Можливо, хтось нам порадить, куди поїхати на Полтавщині.
Коротше, дуже класно пройшла презентація, нам ставили якісь запитання, була така досить жива реакція. Коля перед виїздом до Любліна, де він буде тепер жити і далі продовжувати монтувати відео, трошки розказав про що ти розказував?
Про жизнь. Про наш проект прекрасний.
Ти ж маєш генерувати текст.
Це дуже важко. Це дуже важко вести влог. Я втікаю.
Такий прекрасний жіночий колектив. Не хотіли нас відпускати, ми провели багато часу, було так по-домашньому. Насправді сподобався інтерес до проєкту, те, що було багато запитань, був якийсь аналіз, наприклад, про Маріуполь питали, про промислову складову, чи це цікаво для проєкту, чи ми лише знімаємо природу, еко і все таке, про різноплановість проєкту.
Питали, коли ми поїдемо в Чорнобиль. Поїдемо.
Ого, це одна велика галушка.
Одна дуже велика галушка. Це така double галушка.
Одна велика... Це галушка, яку можна ділити на компанію. Це галушка для компанії.
Так.
А як вона називається?
Баодзи. Це майже те ж саме, так.
Зараз подивимося, що готують в цьому китайському ресторані. Власне, це знаходиться на Мейвей, який знаходиться на смачній заправці окко.
Властивість станції ВУК, вона полягає в тому, що вона не дає пересушитися продукту, воно обпалює продукт, обжарює до його, дає йому корочку, дає йому, но залишає всередині сок. Тобто, щоб продукт він хрустів і був сочним.
Наскільки я знаю, їсте ви зараз яєчну локшину з морепродуктами. Це одна з чотирьох таких топових локшин в нашому ресторані паназійської кухні Майвей. От.
Марія, представник окко і, напевно, наш адвокат в мережі смачних заправок. І виявилося, ми тільки що поговорили, Марія нас запросила сюди перед виїздом, і виявилося, що Марія з Полтавської області.
Такого проєкту, як ukrainer, ну, я нічого схожого не чула і не бачила. І коли дивишся ці нестандартні історії, незвичні історії дійсно класних людей, які, по суті, і є от та сама Україна, в якій ми живемо, не те, що вип'ячується назовні, а ті люди, які по факту і роблять, ну, не історії, а от які, з яких єднається Україна вся.
Угу. Це дуже круто, коли розумієш, що партнери, які підтримують проект, розуміють, в принципі, що ти робиш. І це насправді для нас величезна честь.
<laughs> Та ви ж класні. А фоточку на пам'ять можна буде? У мене фотки немає.
В Опішні.
В Опішні, 12-13. За робочі дні. Доведеться приїхати.
Треба перчатки купити, руки мерзнуть. Богдан вообще поїхав без шапки. Як можна їхати 0 градусів на вулиці без шапки? Ну непонятно.
А ти що?
А я це його не їду.
Ти будеш за нами скучати?
Я завжди з вами скучаю. Це лова-лова, знаєш? Знаєш? Ще просто підігрів у машині, це капець. Мене так підігріло вообще.
Ось ми виїжджаємо із Києва, їдемо в сторону Полтави, і я насправді дуже такий внутрішньо збуджений, схвильований, тому що якби я дуже давно хотів потрапити в ті краї, які дуже-дуже етнічні українські землі, з глибокими традиціями, з цікавими звичаями, з кухнею.
Я думаю, буде дуже цікаво. Побачимо. Ось ми приїхали в Кременчук. У нас перший день чи ніч ми будемо жити по каучсерфінгу. Ми ще не бачили цю людину, яка нас має прийняти. Ну, зараз побачимо.
Там що?
Добрый вечер.
Привіт.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Заходите.
Дякую.
Ми точно туди попали?
Да. Если вас не выгоняют, значит, все в порядке.
Ага, ну правильно. Можу заснути прямо тут в кріслі, так тепло, добре. Я сьогодні спав годину і 20 хвилин до того, як Дімочка не розбудив мене, поки він був за кермом.
Тут, если просто играть подряд, уже интересно.
Угу.
И уснуть можно. <laughs> Такое.
Прикольно. Щойно ми були у коваля пана Олександра. Цікавий дядько, який вчитель в школі на повну ставку по трудовому навчанні. І по сумісництву коваль і художник, любить свою справу, має свою майстерню, кузню. Було цікаво побачити, вперше в житті бачив такий пневматичний молот, такий станок, який промисловий, призначений для ковальства, і вперше бачив, як кують не лише на вугіллі, а й на газу. <laughs> Такий прогрес прийшов в сучасні кузні. Спробував пакувати.
Як тобі?
Дуже прикольно, сподобалось, ну, саме відчуття, ну, якось ніколи не доводилось, ну, розігрівати метал, якось з ним працювати. Дуже цікаво. Ну, така магія, певна, коли, ну, спочатку метал червоний, потім з нього летять іскри. Якби цікавий досвід, скажімо так.
Головний інструмент коваля – це не молоток, кліщ, наковальня або горно. Головний інструмент коваля – це бажання перетворювати світ. Ну, я вважаю, в кращу сторону. Оце головний інструмент. А працювати молотком – це вже техніка, тільки техніка, і все. Із нічого виходить щось гарне, те, що радує людське око. Така своєрідна боротьба з металом. Він не хоче отаким ставати. І отаким не хоче. Він хоче просто лежати отаким куском якимось. От і все. А моя справа заставить його, домовитися з ним, в общем, <laughs> різні інструменти приміняти, щоб з нього з цього вийшло отаке або отаке. Ну, скажімо так, щоб оцей клиночок викувати, щоб з нього клиночок получився, мені потрібно разів 40-50 таких операцій. Нагрів, покував, нагрів, покував, нагрів, покував. Коли куєш клинки, там дуже вузенький коридор температур, в яких можна робити. Перегрів – убив, недогрів – убив. Все. І цей відрізок часу, коли можна працювати, дуже маленький. Тому тут, по-перше, багато попередньо треба думати. По-друге, я ж кажу, залізо, воно не завжди робить те, що ти хочеш. У нього своє життя є. Але з допомогою цих примітивних таких інструментів створюються дуже, дуже гарні речі. Власне кажучи, це той же самий молоток, той, що ми руками куємо, але трошки важчий. Це 85-ка його називає так, ну 85 кілограм падаючої частини, оце все. Тобто, розумієте, різниця 2 кілограма і 85.
Шкода, звісно, що ми не побачили багато різних виробів пана Олександра, адже більшість з них він робить на замовлення і вони десь кудись розходяться. Але саме головне, що ми побачили, що людина справді Горить тим, що робить, і що він ось такий ніби ще не виконав свій головний виріб <laughs> чи головну роботу свою, адже весь час шукає щось краще, прагне до самовдосконалення, каже, що все, що з чим він працює, він бачить, що можна зробити ще краще. І це, для майстра дуже показово, що він от самовдосконалюється.
Така думка битує, що ковалі – це дуже багаті люди. Ну, скажімо так, це не так. Це не зовсім так. От. І навіть ті кошти, які ми заробляємо, вони нам даються не дуже легко, скажімо так. Тому що праця тут і фізично важка, дійсно фізично важка. Опіки – це постійні. Порізи якісь, я ж болгаркою трошки щось не так повернув, ну, у мене на пальці там черканеш, так чи не так. Але це, ну що це, іздержки професії. Я не можу в рукавиці працювати, я тоді не чувствую. У мене очі на кінчиках пальців. Я вдіваю рукавицю, все, я його не чую. Я гупаю все, але мені потрібно відчувати, що я роблю, як мені його держати. І ще один, бува дуже рідко, але ну бува, очі не захищені, оця окалина, вона летить в різні сторони. Я називаю себе художником, так, я, правда, в мене нема там професійної художньої освіти, все. Але мені, ну, завжди нравилось щось творити, щось робити. Дуже затягує це діло. Це, ну, як на мене, дуже цікаво. Ну, не знаю, як би так. Якщо сказати на сленгі, то я це називаю так: наркомани віддихають.
Ой, музики мої, та й заграйте мені коваля, коваля, а я того коваля та й до себе водила і не раз, і не два. Ей! <laughs>
І це ж він тільки дві ковки зробив. А якби півдня покував, яких пісень би він заспівав тоді?
Мало того, що Тарас Ковальчук, він ще від нас приховував до цього моменту факт того, що він теж вчитель праці.
Я знав.
<laughs> Я теж знав. <laughs> Ну добре, не приховував.
Приховував, це вчитель праці — це лише одна професія. Їх багато різних. Це якщо раптом мені набридно фотографувати, завжди можна йти в школу і працювати з учнями. Це дуже перспективно, я думаю. Я про це вже думаю.
Музиканти мої, заграйте мені коваля, коваля. Музиканти мої, заграйте мені коваля.
Коротше кажучи, Комсомольськ перейменували півроку тому в Горішні Плавні. Зараз поговоримо з місцевими. Цікаво, вони спочатку протестували, як зараз ставляться скрізь знаки залишилися Комсомольськ, якби що змінилося взагалі в людей за цей час, поки вони стали горішніми плавнями. Ми вже сприймаємо, ми не будемо спеціально робити сюжет про це, але ми сприймаємо Горішні Плавні як вже існуючу назву. Спробуємо знайти цікаві історії, що відбувається зараз в цьому місті.
Прямо мікрорайон Золотнишина. Вообще у нас 4 мікрорайони, зараз наліво підемо. Це мікрорайон Піддубний, мікрорайон Низи, мікрорайон Золотнишина і головна забудова.
Звідки з низів.
Головна забудова — це назва?
Зараз наліво, наліво. Ну, головна забудова, це я так називаю, але в принципі саме місто.
А, окей.
Це місце, де ми знаходимося, така природня дамба, такий редут, перехід, кам'яна стіна між водою і якби породою, яку добувають. Красива мальовнича тут природа, багато абрикосів, зараз їх вже немає, але вони кожен рік родять і ніхто тут з голоду не помре, бо можна їсти абрикоси для сироїдів, можна ловити рибу, бо тут є річка. І, ну, взагалі класно.
Пацюк, не беріть руками вкуси.
Пацани настільки зголодніли, що вже ловлять мишу.
А, це, підождіть, це тушканчик, ребята.
Це не миша?
Це тушканчик, це не миша, це наш тушканчик. Я думав, що вони вже вимерли.
Ми приїхали в яхт-клуб. Тут збирають і ремонтують яхти, які потім продають, плавають по Дніпрі. Біля Горішніх Плавнів є десяток островів, і люди часто сплавляються туди. Подивимось. Зараз мало хто плаває, здебільшого рибалки, але кажуть, що ремонтні якісь гаражі, там, де роблять яхти, вони туди можна зайти подивитися. Ходімо.
Це група ukrainer. Вони блогери, які освітлюють Україну з різних точок. Ну, самі гарні місця саме гарних людей. Оце домовились, Василій Лещенко розкаже про свою яхту. Розкажи про своїх гребців, які вийшли на Олімпіаду.
Ну, що розказувати? Вони вийшли на Олімпіаду, взяли медаль на Олімпійських іграх, да і все.
Понятно, ребят, все. <laughs> Мало того, він тренував збірну України по греблі на байдарках і каное. Був такий період, що вона базувалась в нашому місті.
Да. З 2000 року по 2004 я був головним тренером національної збірної країни, олімпійської збірної.
Так що таке? Отаке маленьке містечко з такими прикольними пацанами.
Да. Просто
Спасибо.
Да.
Идея клуба родилась вообще в 78-м. А яхтингом там, ну, в смысле, не яхтинг это уже серьезное дело, а просто под парусом начали ходить еще раньше. Буквально 72 года.
Ще 70, 60, 70 брали старі простирадла, натягали на човен і ходили.
Да, первый парус был просто, да, это
Да.
Ага, сейчас.
точно. Лодка обычная, деревянная, 5-метровая. Стоила 10 рублей тогда. Раньше вот здесь стояла лодка. Представьте, лодка на весь этот ангар. Значит, до самого потолка и на всю длину. Значит, модель, конечно, она сильно пострадала за эти годы. Но я ее могу показать. Ну, 3 килограмма. Внизу киль, видите, металлический. Он тоже имеет вес. Пропорция 1 к 10, понимаете? Весь смысл в чем? Лодка должна быть, во-первых, соблюсти вот эти все скулы, размеры, положение вот этого киля. Вот где он находится, вес его пропорции. То же самое рулевое устройство. И плюс мачта. Вторую модель я сделал, вот которая по раскрою металла. Там чисто шпангоуты. И по ней я уже выклеивал с картона. Вот. И вот я тогда все экономно, скажем, расчертил, сделал эти все выкройки в масштабе.
Ось у вас є модель, ну, корпуса, але ж внутрі ви вже потім думали, ага.
Да, внутри, конечно. Не, ну как не потом. Конечно, много делалось эскизов по внутреннему благоустройству. И я брал много этих, скажем, вариантов. Тем более сейчас уже есть, это в интернете есть и так далее. Парус это буквально последний год, конечно, начал немножко подниматься. Вот.
Ага, але байдарками, ну, гребля ходять.
Гребля очень сильно развита, потому что она финансировалась, очень куплено было много лодок хороших, тренеров много, скажем, по гребле, если у нас 7 или 8 тренеров примерно, я точно не знаю, то по парусу один, ну, чувствуется, <laughs> вот и все.
Каже, що не. Ну да.
Ну и, соответственно, финансирование. А лодки вот все самодельные, вот одна, вторая, третья, четвертая, пятая.
Це саморобні?
Да, все самодельные, шестая, вот Виринея.
А якими ви займалися?
Ну, я Викторию делал, королеву достраивал. Вот. Еще одну лодку, такая, как королева, я полностью построил. Она сейчас в Черкасах, фрегат называется. Ну, вот. Занимался строительством, достройкой, вернее, там в Кременчуге одну лодку большую, 13-метровую, мы ее отогнали. Ну, а свою лодку вот я 6 лет строил, сейчас 2 года она владела. Фрегат 2. Ну, все выдающиеся яхтсмены, они этот самое, название своих яхт не меняют.
Пам'ять солдат фрегат.
Яхты меняют, а название остается, добавляет цифру. Но тут я скажу, что я день в день, 6 лет, без выходных, и по 12-16 часов, да, работал.
Ого.
Ну, кстати, вот эта маленькая лодочка.
Скільки часу треба, ну, на будівництво?
Ну, давайте так, Во-первых, кто строит и как строит. Во-первых, надо иметь финансирование. Во-вторых, надо иметь много времени, трудозатраты очень большие. Если вы, например, профинансируете строительство, я вам такую лодочку построю там, ну, за полгода. Такую можно за год построить, как побольше. Понимаете, если будет полностью финансирование. За работу и материалы. Вот. А если вы будете сами после работы, в нерабочее
Ну да.
Ще подработать на такелаж.
время, по выходным, и плюс еще зарабатывать сам где-то деньги немножко, тогда, конечно, это растягивается на годы.
Ми були в яхт-клубі, де бачили таких ентузіастів, які самі щось створюють, самі будують яхти своїми руками. Себе називають одиночки, тобто людина, яка одна сама збудувала від початку до кінця яхту. Причому все на такому науковому рівні, коли робиться дослідна модель в 10 разів, ну, зменшена по пропорціях і розмірах і вазі, робляться випробування, запуск на воду, потім будується спеціальний ангар, місце для, ну, ніби майстерня, де буде зводитись все. Ну, ми це все бачили, бачили вже продукт, якби є яхту, яка вона, ну, реально круто. Ніколи б, якби побачив десь на воді або просто в порту таку яхту, я б ніколи не міг подумати, що це може бути яхта, зроблена власними руками одною людиною. Дуже круто. Це така мрія, яку насправді можна втілити, якщо мати якісь технічні навички і просто велике-велике бажання, любов до цього діла. Дуже круто.
Ми, коротше, змерзли жахливо. Там біля річки, біля Дніпра страшно холодно. Но благо є лендрик, тому що тут є підогрів сідушки. <laughs> І ми сидимо і жаримось тепер. Правда, немає підогріву педаль, на жаль. Тому дуже холодно в ноги. Бувають в житті неприємності, запаркувалися ми як дурачки. І тепер нам виписують штраф. Маємо стояти і чекати. Ми забігли на секундочку в магазин, стали на зупинці громадського транспорту. Я вже думав, що вже пізно і він не ходить. Ну, що зробити? Поліція працює. <laughs> А ми порушили. От, але треба визнавати свої помилки. Так що заплатимо штраф.
На все добре.
Дякую, до побачення.
255 гривень. Кажемо реквізити нашого рахунку, можете скинути.